Я вирішив викладати на канал не тільки як малюю. Я вирішив викладати відео разом зі своєю сестрою, як ми складаємо модулі. Ну що ж, Ліза, покажи, на якому кольорі.
Ми робимо спочатку ось так. Ось, там де лінія оця. Ось так от.
Ну що ж, продовжуємо. До мене ось хто прийшов.
Привіт!
Давай, Ліза, складай.
Беремо зелений тепер. Так як і з тим робили. Тільки ось так.
Зараз я тут поставлю камеру і сам також буду робити.
Тим, що відкривається, тим, що відкривається, отако.
До речі, пишіть у коментарі, який ваш улюблений колір.
Бо мій червоний та чорний.
А мій зелений.
Я тільки що тут не було чорного. Отака вийшла.
Я люблю ветку.
Угу. Ось так. Так з усіма. Коли отакою зробили, то отак.
А я биться уню полю.
І отака штука вийшла.
Не люблю.
Нам потрібні листочки скільки? Угу. 5 на 5 на 3,5 сантиметри. Трішки вийшло, ну, отакі криві якісь. Та гляньте, які у нас виходять модулі.
Ставте лайк та підписуйтесь.
Ну, це обов'язково.
О, той модуль, з якого ти почала, Ліза.
<laughs> Тут тільки трохи розпалось після нападу Матвія.
Угу. Матвій. Тут взагалі Ліза так гарно все повикладала. Була.
Поки не пройшло.
Так я не почав зйомку і все не здув. По случайності. По випадковості. Модуль.
Ну, зроблю жовтий модуль. Отакий жовтий.
З модулів можна робити дуже багато чого. Ось я зараз покажу.
Наступного разу будемо
<laughs> Викладати, як робимо бабку.
метелика.
Ну, не знаю, метеликів я ще не робив. Я у 5 класі був, так робив бабку. Ось так от їх можна.
Я призабула трішки, хто така бабка.
Бабка — це стрікозя на російській мові.
Ось такий жовтий, а тепер буду робити помаранчевий. Тепер зробимо, як я його називаю, цей колір, блідий,
<laughs>
як вампір. А чому Тимофію нам не зробити змію із зелених?
Я зараз взагалі стрикозу роблю.
О!
Тренуюся. Тому що трошечки призабув, як це робити. Хоч це 2 роки тому було.
Опять возьмем блідий.
Знову Ліза.
Да.
Ну, я вирішив зробити більше не стрикозу, а робота якогось. О, червоний ідеально підійде для голови робота.
А може, будеш робити це, коли закончимо, робити це?
Ні. Просто модулі такі класні, що взагалі.
Триматись не можеш.
Угу. І потім тобі робота із модулів дам. Ну, Ліза, ось щось таке виходить.
Угу. На стрекозу похоже.
Ні, більше схоже на мого героя Енвела.
Не,
Ні?
я не дивилась.
Він білий.
А мо блідий?
Ні, він білий. Так. Що тут у нас? О, візьму.
Я хочу
Зроби мені ще один жовтий. Для руки.
А скільки вже багато ми назбирали за це время. Але у нас ще багато.
Ліза, зроби мені, будь ласка, ще одну жовту. Ще один жовтий модуль.
Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. На.
Ось перша рука готова.
Візьму помаранчевий. Діліться відео зі своїми друзями.
Ну і як ми казали раніше, підписуйтесь на канал. Бо в мене лише 9 підписників.
А ви будете десятими.
Або Ще більше. Майже все. Залишилось тільки ноги роботу зробити. Ну, ось якраз цим і займуся.
Якщо ви щось не зрозуміли, то можете промотати відео назад. Тимофію, який мені тепер зробити колір? Якого тепер?
По порядку: жовтий, зелений, блідий, помаранчевий та червоний.
Окей.
Ти ж запам'ятала?
Так.
Бо я, мабуть, швидко все це зроблю. Ось, гляньте, який робот вийшов.
Ух ти! Тіма, Тимофію. Диви.
Ого, майже півбанки вже. Дивіться, який робот.
Пляшка.
Банка також правильно.
Тепер блідий.
Скажіть же ж,
Круто.
модулі це круто.
Їх ще більше стало. Тимофій, представ, скільки їх буде, коли я закінчу.
Ага, їх буде дуже багато.
Як вважаєш, наберемо повну пляшку?
Ну, це уж точно наберемо. А Ліза. А, ось де ножиці.
Вони у мене не мікроскопічні.
Угу.
Помаранчевий. Я їх роблю швидко та гарно. І по моїй скорості можна даже
Ну все, я буду його розбирати.
вважати, що ми використовуємо монтаж. Але ні, ми не використовуємо монтаж. Це я просто так швидко роблю їх.
Будування одного модуля займає всього лише 8-15 секунд.
А у мене це займає менше.
Дивіться, скільки ми зробили модулів. Гляньте. Скільки ще залишилось зробити? Ми зробили ще навіть не половину, а може і половину. <laughs> Я точно не рахував. Ну, там десь пів банки. Пів пляшки, да. Трішки менше.
Я їх
Ми взяли отаку от пляшечку під лавари.
А може лавари.
Ні. А. Ну все. Ми будемо робити модулі. А ви ставте лайки
Та підписуйтесь.
на канал.